І так, друзі, всім привіт! Я вирішила зняти влог нарешті, бо попереднє відео, ви, хто дивився попереднє відео, зрозуміли, що я пробувала новий формат, і мені він сподобався. І я б хотіла продовжувати в ньому знімати. Звісно, влоги я залишаю на каналі, бо, ну, це якби спогади, це моє життя, і буде дуже цікаво потім, коли я буду старша, передивлятись це все. А цей формат, він мені подобається теж, ну, він ніби живий, розумієте? Типу, я знімаю, нічого не розповідаю, а показую от вам чисто життя, от таким, яке воно, типу, є, от прям без якогось поставленого кадру. Ну, звісно, <laughs> кадр є там, але, ну, ви зрозуміли, думаю. Я б хотіла знати вашу думку на рахунок такого формату, тому, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся, тому що пробувати нового я хочу багато. І ваш відгук мені важливий, так як ви моя аудиторія. Сьогодні в нас вівторок. Плани на день: урок англійської. По ідеї, в мене мав би бути сьогодні ще екзамен на 12 годину, але викладачка написала в 10 ранку, що перенесемо його на завтра. Тому в мене завтра екзамен, цей, який мав бути сьогодні. А сьогодні у мене тільки залишилася англійська. До речі, ще завтра я йду на лазерну депіляцію на 10 ранку, і, якщо чесно, я тільки зараз зрозуміла, що мені доведеться трошки поспішити. Я надіюсь, що мені екзамен поставлять в такій годині, що я, ну, типу, що все співпаде ідеально. Я тут собі зробила смузі з ягодок, домашніх, до речі, з малини, з полуниці і абрикоси. Ми нарвали в минулому відео, <laughs> можете подивитися. І мені зараз дуже подобається робити смузі, не коктейль з молоком і ягодами, а саме смузі просто з водою і медом. Я додаю, ну, просто ягоди оті всі і додаю мед і вода, збиваю погружним блендером, дуже смачно, можете спробувати. І дуже поживно, багато вітамінів. Літом це необхідно. Погода у нас, друзі, супер-пупер просто. Зараз вам покажу. Вот, дивіться, яка погодка. Сонячно, ні одної хмаринки, сонечко світе. Сонячно, сонечко світе, ну ви зрозуміли. Дуже класно. До речі, на рахунок лазерки я почала трохи переживати, бо після лазерки і перед лазеркою 2 тижні Треба закривати ноги або наносити SPF. А я не дуже цього дотрималася. Ну, після лазерки я 2 тижні не носила короткого нічого. Потім носила, бо можна було вже. А от перед лазеркою не дуже, але я думаю, десь тиждень в мене вийшов. Такий з довгими штанами, ще там щось, бо в нас було трошечки похолодання, дощі йшли, а зараз від вчора вже погода налагодилась. І, в принципі, хорошо. Але вчора був дощ в обід, але він такий, знаєте, літній був, навіть не захмарилось небо. Дуже я рада, бо того, що в мене на цій неділі вже два останніх екзамени. І я буду вільною людиною <laughs> від навчання, нарешті, просто. Да. В принципі, цей навчальний рік я закрила чудово. Ну, ще не до кінця, але я думаю, там буде все добре. Ну, ця погода, друзі, я просто тащусь, і в кадрі дуже <laughs> гарно виглядає, просто, ну, будь ласка, <laughs> дуже гарно в кадрі виглядає, ну, коротше, дуже гарно. І так, ребята, я вділась. Такий в мене лук, чорна футболочка, джинсові шорти. Ого, вони на камері такі голубі прям. У мене там просто зеркало. Вот, волоси, я їх сьогодні зранку помила і висушила. Прикраси, там часики з цими, це і сережечки. Да, і ще на низ я вдягну чорні свої сандаліки, і буде дуже-дуже гарно. Це я буду йти на англійську, як я вам вже казала. Мені до виходу залишився час. І я вже змінила лук. <laughs> Бо то, в чому я збиралась піти, воно було, типу, вчорашнє, і мені, коротше, надоїло. Воно <laughs> мені захотілося нового чогось. І я вдягнула такий лук. Це, якщо що, Настя мені порадила його вдіти. Настя стиліст. Вот. Може, ще ми вечором з Настюшкою підемо погуляємо. Да, щоб вдома не сидіти, тому що літо, погода прекрасна і нема чого сидіти вдома, да, друзі. От. Мені дуже подобається цей лук, прям така просто лаконічно стильно. Ще хотіла з вами поділитися своєю бідою. У мене почало дуже сильно сипатись, ломатись волосся моє. Це, ну, я просто капець, я зла і розстроєна, бо того, що в мене завжди волосся дуже гарне, але зараз, я так думаю, це через те, що я його хотіла відрощувати, і з минулого літа я не підрізала волосся взагалі. В травні я підрізала перший раз волосся за весь цей період.
І через те, що я його не підрізала довго, і воно в мене сіклось, і воно посіклось в мене аж десь, от передні прядки, вони в мене аж десь от до сюди посіклись, того вони зараз, бачите, такі вигнуті виходять. І мене це дуже бісить, бо того, що я хочу гарне волосся, воно в мене навіть зараз <laughs> гарне, але не таке, як було до цього. І, коротше, я не знаю, що робити. Я думаю, що це просто треба, щоб воно відросло і ну, зістригати кінці, щоб воно відновлювалось і не сіклось далі. І я буду вже тепер так робити, бо того, що я зрозуміла, що для мого волосся не підрізати взагалі це не варіант. Взагалі я не планувала не підрізати взагалі, я планувала підрізати раз в півроку, бо того, що я підрізала до цього раз в 3 місяці. І мені було прям ідеально, в мене волосся було просто пушка. Дуже гарне. А зараз, так як я його не підрізала, воно зіпсувалося, почало сипатись дуже сильно. Я прям зараз почала його дуже обережно мити, дуже обережно <laughs> розчісувати. І знов почала наносити ріпейне масло, типу маску робити. На годину лишаю і потім змиваю. Бальзами всякі. Ну, коротше, як і робила все, нічого не помінялось. Тільки тепер буду знов підстригати раз в 3 місяці, бо я хочу повернути той стан волосся, який був в мене до всіх цих експериментів. Тому да. Покажу вам, я думаю, дівчатам буде цікаво. Я купила новий SPF, ціну можете побачити. Його 25 мл в такому стіку. В більшому я не знайшла і не знаю, чи взагалі існує саме цей в більшому. Це корейський якийсь бренд, коротше, його мені дуже радили. Тут сильний захист і 50 SPF. Да, він дорогий для 25 мл, але нібито нормальний. Його коли наносиш, він виглядає як сиворотка, знаєте, він так тече каплями. Але ніби прикольний і зволожує. Мажу свої ноги SPF, бо я вам розказувала, що лазерка в мене завтра на 10, тому треба їх захистити від сонечка.
Окей, і так у нас є тема гроші, яку ми зараз маємо показати в рухах. Тримай. І так, price is який?
Unaffordable.
Unaffordable. I'm raring to buy that thing, but I have lack of money. But I got my friend. I turned to her. She has що?
Money.
Money. She can Lend.
Lend.
I will Borrow.
Borrow.
What is this?
Debt.
Debt, which I owe, but I'm gonna have to pay back.
Pay back.
She wants to be easy on it.
She needs to take some mortgage. Але we should make up the contract, який will confirm наш Agreement.
Agreement.
Також вона мені set оцей term, який я маю keep to. Там є Deadline.
Deadline.
When I'm supposed to pay back. If I don't pay back, I'll be percentage, получается. Thank you.
І так, друзі, я вже вдома <laughs> лежу, відпочиваю, бо того, що в мене болять ноги, хоча я не знаю чого. Я майже не... А ні, я нормально <laughs> пройшла. Настя вже зібралась йти гуляти. І я й не розбиралась.
Яй-яй.
Да. Я прийшла, поїла після уроку. Урок був дуже класний, я вам вставила кусочок, ми зняли. І зараз ми підемо з Настею гуляти в парк. Зараз якраз закатик буде супер красиво, дуже просто, да. <laughs> Літній вечір, закат, заходом сонця. Я стараюсь переходити, ну не переходити, а більше українською розмовляти, а не суржиком. Бо мене почало бісити.
Бісити.
Бісити. Та, ребята, <laughs> коротше, виходимо. Ребята, <laughs> ми п'ємо чай на балконі. Ми вже вспіли погуляти, вспіли повечеряти жареною картошечкою і салатиком. Я вам забула засняти на прогулянці все, але в нас ніякої прогулянки, ну такої прям не було, щоб засняти щось, бо тому що ми, особисто я, була дуже...
Тому що Яна устала.
Яна дуже втомилась. І сиділи ми на лавочці в парку. Ну, ми походили трохи по набережні, ми там хорошо походили. І я ще більше втомилася, тому ми посиділи на лавочці і потім пішли ще в оазис, зайшли в торговий центр, Насті треба було всі це і подивитись дещо. І так і пішли додому, бо Яна, я ще повторюсь, була дуже втомлена. І... Ой, я себе не знімала. <laughs> Коротше, і зараз ми відпочиваємо, вже прийняли душик, ну, я віддихаємо на балкончику. Літом тепло, у місяць гарний, я вам зараз засніму. І п'ємо чай. І дивимося свої серіали. І так, наш місяць просто, дивіться, ще ялиночки, я себе відчуваю в якомусь лісі сумірок.
Twilight.
Да-да-да. Ха-ха-ха-ха-ха. Тум-тум-тум-тум. О, тебе, коротше, не видно, дивись, типа твій силует. І така ха-ха-ха-ха-ха. Тум-тум-тум-тум. І відкрите вікно таке. <laughs> Коротше, ребята, всім гарного дня, вечора, ранку і до нових влогів.
Дня, вечора, ранку.
Доповни сердечко.
Ми вас любимо.